Прямо зараз уважно розгляньте всі карти на екрані. Зверніть увагу на цифру, зображення та назву архетипу. Після цього закрийте очі. Перша карта, яка спливе у вашій пам'яті, стане для вас підказкою єдиного через ваше підсвідоме. Дивіться прогноз для себе за цією картою на тиждень з 27 січня по 3 лютого. 1. Трикстер. Початок тижня буде для вас напруженим. Плітки та безпідставні звинувачення можуть вибити вас із колії. Але ваша мудрість та дотепність дозволять владнати ситуацію. Ви відчуєте себе на сходинку вище, ніби виходите за межі звичного. Друга половина тижня принесе втому, тому важливо уникнути вигорання. Остерігайтеся давнього недоброзичливця, його дії можуть вам зашкодити. Прогноз на тиждень. Ви знайдете несподіваний спосіб викрити брехню. На вихідних вас чекає незвичайний спокій. Використайте це для перезавантаження. І удача прийде через випадкову зустріч. 2. Творець. Тиждень розпочнеться з очищення. Старі проблеми, які тягнули вас донизу, почнуть відступати. Ви можете відчути себе вразливим, але не бійтеся цих емоцій. Вони відкривають двері до оновлення. Усамітнення в середині тижня стане джерелом натхнення, яке приведе до нових творчих звершень. І прогноз на тиждень. Сни цього тижня відкриють важливі підказки для майбутнього. Уважно стежте за своїм здоров'ям, можливі сигнали, які потребують вашої уваги. І один із ваших старих проєктів несподівано принесе результати. 3. Мудрець. Початок тижня принесе хаос, спричинений втручанням ззовні. Це змусить вас переглянути свої погляди на роботу та оточуючих, але вже до середини тижня ви винесете цінні уроки і побачите у подіях джерело задоволення. У другій половині тижня можуть виникнути труднощі, які тиснутимуть на вас. Не соромтеся просити про допомогу.
І прогноз на тиждень. Ваша проникливість допоможе уникнути помилки. Можлива зустріч з людиною, яка надихне на глибокі роздуми. У п'ятницю ви знайдете відповідь на запитання, яке давно вас турбує. 4. Маг. На початку тижня вас може підвести хтось із колег чи близьких. Спільні плани можуть зруйнуватися, і вам доведеться шукати новий шлях. Попри це, ви зрозумієте, що новий маршрут, хоча й ризикований, дає цінні уроки. Уникайте аварій та несподіваних ситуацій. Пильність буде вашим союзником. І прогноз на тиждень. Ваше чуття підкаже, коли краще відступити. У п'ятницю ви отримаєте знак від Всесвіту, який направить вас у потрібний бік. І удача прийде через несподівану розмову. 5. Жертва. Початок тижня може здатися складним. Почуття безпорадності та обмеженості переслідуватиме вас. Люди можуть користуватися вашою добротою, але ви зможете змінити ситуацію, влаштувавши собі невеличке свято. Це допоможе вам знайти внутрішню гармонію. До вихідних ви відчуєте впевненість і почнете діяти самостійно. І прогноз на тиждень. Подарунок від близької людини підніме вам настрій. Нове хобі або захоплення стане джерелом радості. Субота принесе важливе усвідомлення, яке змінить ваше сприйняття. 6. Маска. Цього тижня ви відчуєте прилив продуктивності завдяки чіткому плануванню. Ваша енергія та рішучість допоможуть вам розпочати реалізацію давно задуманих проєктів. І вищі сили підтримують вас на початку цього шляху. А наприкінці тижня вас чекатиме заслужений відпочинок, який відновить сили та подарує відчуття гармонії. <clears throat> Прогноз на тиждень. Успіх прийде в середині тижня, але будьте готові до нових викликів.
Лист або повідомлення принесе несподівану радість. І неділя стане днем для перезавантаження. Влаштуйте собі міні-ритуал для балансу.